Поки є світло, я вам запишу наші задачі, з яких у вас виникло питання. І так, сонечки мої, ось ця задача. Давайте ще її раз перечитаємо. Точка О, бачите її, середина відрізка АБ. Точка К – це довільна точка площини. Нам з вами треба довести, що вектор КО, і ви бачите, я тут поставлю, давайте я наведу вам, давайте візьму красним, червоним, і ось початок в точці К, кінець в точці О буде дорівнювати 1 друга КА вектор плюс КБ вектор. І так, сонечки, почнемо. І ви знаєте, геометрично додавання, а у нас отут у дужках додавання, це або правило трикутника, або правило паралелограму. Давайте візьмемо за правилом трикутника. Напишіть собі. За правилом трикутника. І ми візьмемо за правилом трикутника. І тут нам треба знайти КО. КО буде дорівнювати. Дивіться, от воно, КО, початок в точці К. Тобто це у нас буде КА, тому що початок співпадає, да? КА додати АО. Бачите? Пишемо. КА додати АО. Це з лівого краю, так? А якщо ми візьмемо з цього краю, КБ додати БО. Напишемо КБ додати БО. Це за правилом трикутника. І тепер дивіться, що ми будемо робити. З одного краю, так, давайте не так зробимо трошки, напишемо от так от. Щас, щас, щас. Я вибачаюсь, давайте правило, це ж з одного боку, з другого, да? І так ми отак от під ними напишемо КО дорівнює Ще раз, КБ додати БО. І додамо ці два вирази. Бачите, ви пам'ятаєте, як можна їх додати, так? Тобто з лівого там буде 2 КО дорівнює КА, я отак напишу, как би, додати КБ, додати АО, додати БО. А тепер давайте подивимось, що це за АО і БО. Що це за два вектора АО? Це середина точка О. Тому вони будуть рівні, так? Давайте про них скажемо. Тобто АО, модуль його, да? Тобто довжина, дорівнює БО. Тепер вони знаходяться на одній тій самій прямій, ви бачите, і протилежно напрямлені. Тобто АО протилежно напрямлений до БО. І ви пам'ятаєте, що це буде означення протилежних. Тобто АО і БО протилежні. Протилежні вектори. А сума протилежних, ми пам'ятаємо, дорівнює нулю. Тобто АО додати БО дорівнює нулю. Тобто, давайте нашу рівність, вот эту останню одиничку, щоб не писати, з рівності одинички маємо, да? Маємо. Тобто ми сказали, що АО плюс БО дорівнює нулю, тобто у нас 2КО буде дорівнювати КА плюс КБ. А тепер обидві частини поділимо на 2 і будемо мати КО дорівнює 1 друга нашої суми КА плюс КБ, що і треба було довести. Як там у вас там или квадратиком, или трикутничком, як у вас позначають, і так, і так в кінці намалювали. Далі. Ще одну задачу давайте я вже вам запишу, щоб ми вже, якщо у довільному чотирикутнику А, Б, С, Д, точка М середина сторони АБ. У довільному це не трапеція, тобто це не середня лінія.
І відповідна точка N, давайте так я позначу, середина CD. Треба довести, що МН вектор буде дорівнювати 1 друга BC плюс АД. І аналогічно давайте будемо за правилом, напишемо многокутника. Ми з вами таке ще не писали, але коли ми беремо многокутник, ми послідовно можемо взяти, наприклад, АБ додати БЦ. Ну, якщо б це було послідовно, дивіться, що б у нас було. От я проведу так пунктирчиком промежуточно, видите? Это було би МЦ. До МЦ ми з вами би додали СН, і тоді у нас вийшло МН. Бачите? Тобто послідовно, коли многокутник, ми робимо це трикутником, але послідовно. Давайте напишемо так, як ми з вами це бачимо. І так, пишіть, будь ласка, за правилом многокутника, а якщо виникне питання многокутника, це трикутника послідовно, скільки потрібно нам раз? Тобто n раз трикутникам. Да? За правилом многокутника, дві крапки, маємо М, МБ, давайте з нього почнемо, додати БЦ, додати СН буде дорівнювати початок М, кінець Н. Бачите? М, Н. І так ми можемо тепер послідовно МА додати АД. Ну, коли я вибираю, я вже, бачите, щоб БЦ задіяти. І тут так само АД задіяти. Тобто в цю сторону. АД і додати ДН дорівнює, ви бачите початок в точці М, пішли, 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 кінець у точці Н. Тобто М, Н.
І як в попередньому випадку, давайте додамо послідовно. Тобто, я отак от напишу МБ. Ну, якщо це сума, можна і не в дужках. Але ви бачите, тут є пари, наприклад, МБ, МА, щоб на них звернути увагу, я так пишу, МБ додати МА. Це буде перший доданок. Далі БС додати АД. Це буде другий доданок нашої суми. Плюс, і тепер вот этот стовпчик С, С, Н, так, С, Н додати ДН. ДН дорівнює 2 МН штуки, да? 2 МН, 2 вектора МН. І тепер давайте на ці суми будемо звертати увагу. МА, МБ. І так, дивіться, МА, МБ, вони рівні, тобто довжини рівні. Пишемо. МБ модуль, тобто довжина, дорівнює МА. Це за умовою, ви бачите, можете записати за умовою. І тут же ви бачите, вони лежать на одній тій самій прямій, але мають різні напрямлення. Тобто МБ протилежно напрямлений, такий значок ви знаєте, МА, тобто МБ і МА протилежні, протилежні. І так як вони протилежні, сума їх дорівнює нулю. Так само, ну, BCAD, нам хай так і буде. BCAD, воно наше, і вони ніяк. Вони різні. CN, ви бачите, от воно, CN і N, CN і DN, вони рівні за модулем і протилежно напрямлені. CN дорівнює DN і CN протилежно напрямлений. Вай, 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 вай. Так, щас, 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 сонечки мої, трошки мені тут заважає. І протилежно напрямлений вектору DN.
І так як вони рівні за модулем і протилежно напрямлені, то CN і ДН за означенням протилежні. Протилежні. А що я тут написала? Протилежні. Не дописала, да? І сума протилежних, ми знаємо, і векторів і чисел дорівнює нулю. Отже, так, де тут мені написати? Давайте я тут напишу. Отже, і давайте цю рівність позначимо 1. Давайте зірочка для разнообразия. Отже, з рівності зірочка чи сніжинка, що це у нас? Маємо. Маємо. І так, дивіться, МБ плюс МА 0. Тобто тут у нас залишається БС плюс АД, СН плюс ДН 0 дорівнює 2 МН. Ну і тут уже 2МН, ви мені, бачите, вже нема місця, але ви самостійно запишете цю рівність, яка у нас в кінці. Тобто, і тут ви тут внизу її за тобто, ілі отже, ілі маємо, ну щось там, ілі слідує. І написали цю нашу рівність, яку і потрібно було довести. І нарисуйте квадратик, що ми молодці. Супер, ми закінчили. Я старалась, все встигла. Супер. Ну, в 16:30 вас жду.